Допоможуть, ніж я. Тому хочу запросити до нашої студії Олександра Сорокіна, куратор проєкту «Вершки кейтерінг». Будь ласка, хлопці, за...
Олександру Сорокіну, ти маєш на увазі, так?
Так.
Е, Куратора проєкту «Вершки Кейтерінг» і, так, і Дмитра Степанчука, керівника проєкту е, «Вершки Кейтерінг».
Ну, вона Олександра Сорокіна.
Будь ласка, заходьте. Ви сміливіше заходьте, сміливіше.
Заходьте, заходьте. Ой, заходьте, так.
Доброго ранку.
Так.
Доброго ранку.
Ми, е, ми ж тут... Це нам ви принесли?
Звісно.
Нарешті, нарешті, хоч хтось щось приніс. Я маю на увазі тих людей, які пов'язані з харчовою промисловістю.
Нас гостьовий редактор Ірочка повідомила про те, що буде якийсь, е, вибачте за слово, петіфур.
Петіфур.
Що це таке?
Що це таке петіфур?
А, Петіфур – це е, міні-тістечка.
Так.
Зручні вони тим, що е, на банкетах, фуршетах або маленьких кенді-барах їх дуже зручно взяв в руку і з'їв.
Е, які вони можуть бути? Це тільки фруктові речі, чи м'ясні такі ж теж тістечка можуть бути? Ну, у нас хлопці все ж таки...
Тоді це не буде петіфур.
Тоді не буде петіфур. Добре, ви принесли петіфур.
Петіфур – це солодке.
Це вже десертна якась частина?
Е, Це так, це десерт. Вони можуть використовуватися як в кенді-барах, так і просто як окреме блюдо. До речі, дуже популярні на...
Це,
О, це зараз замовляють.
це дуже красиво, дуже красиво. З чого вони робляться, оці речі?
А,
З чого завгодно.
З чого завгодно можна робити. Хто це робив і скільки це може коштувати для нас?
ну, для вас безкоштовно.
Ні, маю на увазі на завтрашню вечірку. Якщо буде завтрашня вечірка, ми робимо замовлення.
Мабуть, гривень від двадцяти десь.
Від двадцяти гривень одне тістечко. Добре, ще, Юля, що ще варто поставити? Ну добре, кажи.
Там воно, ось, ось воно стоїть і не озвучено.
Ну, це звичайне, а це...
Це теж петіфур?
Ні.
Ні. Е,
Це звичайне тістечко, солодощ, а це не зовсім звичайне.
Так.
А, а в чому його незвичайність? Розкажіть, будь ласка, що це?
ну, насправді це нас надихнуло в свій час ще зимою е, Грушевського. Воно таке називається дев'ятнадцять нуль один.
Угу.
Це рука з шиною, такий малесенький собі символ свободи ми вирішили
Угу.
Ну, тому що ми не зовсім звичайна кейтерингова компанія.
зробити і даруємо.
Коли всі шукали, мабуть, менеджера з продажу, то ми взяли штат художника.
О, цікаво.
Ви вже взяли штат художника і почали робити такі тістечка. Ну, для когось дуже ск...
Ну, він реалізовує, на... він реалізовує наші ідеї, по-перше.
Для когось дуже складно їсти таке тістечко. Рука з шиною, яка готова кинути її в багаття. Ну,
Артхаусні у вас такі, я хочу вам сказати, тістечка.
Так, тому їх і не їдять.
Не їдять?
Зазвичай, як, як виявилося.
Як ви,
Слухайте.
що, давайте все ж таки
вони,
Так, так, так.
до наших баранів. Що ще можна поставити на стіл на вечірці? Що ви використовуєте, як правило?
ну, зазвичай використовується спочатку, це аперитивна зона йде. В будь-якому випадку, коли гості до вас приходять, їх потрібно чимось пригостити.
Так.
Це може бути мікс а, солодкого з солоним, це правильніше, плюс алкогольні напої. Ну, дивлячись, яку вечірку ви хочете робити, це може бути і е, якась вишукана, тобто шампанське і вино, або,
Ну, так, ми не вишукані, це точно.
Ні, ми не вишукано хочемо. От якщо не вишукана вечірка, що ставити на стіл?
м, знову ж таки, це залежить від алкоголю. Що ви п'єте?
Горілку ми п'ємо. Валерій і, із Житомира любить.
Вино, все інше.
Якщо горілку, то саме найкраще підійде м, український стіл.
Це так само буде відноситись до finger food, тобто їжа, яку можна взяти рукою одним пальцем, а двома. <laughs> Перепрошую, одним не візьмеш.
Це тільки Юля банан наша може взяти одним пальцем.
А, наприклад, ті самі е, солоні огірки, але маленькі, маленькі закусочки в українському стилі. Вони так само, як от маленький петіфур, робляться досить компактно, зручно.
Тобто їх теж можна брати, не використовуючи ніяких виделок, там нічого не використовуючи.
Маленькі закусочки.
Оце прекрасно, оце мені вже підходить. Петіфур, який можна брати руками, і маленькі оці...
Олександре і Дмитро, нашого Валерія цікавить одне. Е, Всі різної вагової категорії, як розрахувати правильну кількість їжі на кожного? У нас там приблизно буде десять або ж двадцять.
Я взагалі можу...
Хтось з'їсть набагато більше.
Я можу своє взагалі принести, але ж тут питання вишуканої вечірки стоїть. Так, як розрахувати оце питання?
Если можно, я перейду на русский язык.
Можна, можна, будь ласка.
Ну, на самом деле, э, есть какие-то каноны, которые э, придерживались еще со времен ГОСТов и советских сборников рецептур. Э, Немножко отходит все от этого, но, но все равно какие-то параметры потребления пищи в зависимости от времени.
Можете в грамах хоча б сказати приблизно, наскільки на людину?
Э, Это фуршет, это банкет, что бы вы хотели, Ш- как вы видите свою.
Так, м'ясна нарізка, огірочки, сало.
Не-не-не, секундочку, давайте поэтапно, давайте сначала э, формат.
Ні, поетапно у нас немає часу.
Я понимаю, но у вас должен быть, мы, мы должны как минимум понять фуршет.
Це, це фуршет.
Вот,
Фуршет.
От.
вот у нас уже есть уже какие-то параметры. У нас есть фуршет. Э, Сколько длится ваш фуршет?
Е, Довго, довго і може ще бути з продовженням, тому що ми люди такі, що без рамок.
Ну, тогда, наверное, для, для начала э, будет предложено граммов четыреста на человека.
Так, ну а на,
Плюс-минус, э, в зависимости, опять же, от времени и от э, концепции самого мероприятия.
на кожного з нас по вісімсот, по кілограму, по півтора.
четыреста граммов на человека. Если это фуршет, да.
чотириста грамів? Ой, так ви подивіться, він чотири грами з'їсть за півгодини.
А є- а якщо це вже буде довше, то це, мабуть, це, це, мабуть, вже не фуршет.
Якщо, от дивіться, якщо кейтерингова компанія обслуговує корпоратив, що входить, що входить до набору послуг?
Тому.
Наприклад, офіціант, який розноситиме напої, що ще входить?
Да, конечно.
Чи ми самі будемо себе обслуговувати?
Нет, официанты, естественно. Э, Входит м, э, полностью э, под ключ все, что связано с питанием на вашем мероприятии.
Які офіціанти у вас працюють? Чому саме їх потрібно? Чи ви взяли людей з вулиці, можливо, там, які два дні працюють, і приходять вони обслуговувати вечірку?
Этого вы не узнаете.
Так.
Ні, ну так хто, хто приходить на цю вечірку?
Нет, ну конечно.
Які офіціанти приходять?
Ну, это квалифицированный штат сотрудников, которые работают у нас в компании.
Вони дозволяють бити посуд?
Да, если
Дозволяють. Скільки буде розбита коштувати тарілка, якщо я ненароком зачеплю її з м'ясною нарізкою? вісімдесят гривень, сто п'ятдесят гривень.
Ну, насправді десь е, від тридцяти п'яти і вище просто до безкінечності.
и выше. Здесь на самом деле можно.
Так. І як, так.
Залежить від вашої вечірки.
І як розраховувати алкоголь, найважливіше?
Алкоголь, это хорошо.
Так, по грамах скільки?
Но опять же, ну, очень такой вопрос открытый. Правда, я могу вам сказать э, цифры, но эти цифры не совсем будут соответствовать действительности. Так как
Ну, триста грамів, чотириста, ви вже говоріть від і до.
полтора, в среднем где-то, наверное, полтора бокала вина, в зависимости от того, мужчины, женщины. И опять же, в, в, ну, не совсем это правильный подход. Все-таки хотелось бы отталкиваться от того, что вы делаете.
Угу.
Формат вашего мероприятия. Крепкие.
Ой, ми ж не знаємо, що ми будемо робити.
Ну, как это вы не знаете? Вы обязательно.
Ну як, отак і не знаємо. Все у нас експромтом.
Ну, если раньше на банкете считали там э, двести граммов крепких алкогольных напитков, то сейчас это немножко, по-моему, это какой-то советский стереотип.
Сьогодні. Так. Дмитро, дякуємо вам за коментарі. Сьогодні в нашій студії Дмитро Степанчук, керівник проєкту «Вершки кейтеринг», і Олександра Сорокіна, куратор цього проєкту. Зустрінемось на ТВі.
Ні.
Ні?
А може і зустрінемо.
<laughs>